Добрий день, шановні батьки! Сьогодні поговоримо про користь плавання для дітей, чим воно корисне і з якого віку починати. Сьогодні популярність набуває грудничкове плавання. Дійсно, при відсутності протипоказань плавати в басейні можна вже з грудничкового віку. Не менш затребуваним залишається заняття і у дітей старшого віку. Проте небагато хто знає, що таке заняття не завжди корисне. Давайте розглянемо плюси і мінуси плавання і дізнаємося, який стиль плавання найкорисніший. Чим корисне плавання для дітей? Плавання дає повне і універсальне навантаження на всі групи м'язів, зв'язки і хребет, розвиває плечовий пояс і шию, руки і ноги, прес живота, спину. Також плавання – це природне оздоровлення, зміцнює і підтримує імунітет, загартовує і тонізує організм. Діти звикають до перепадів температури. Плавання витягає кінцівки, прискорює зростання немовляти. Відзначено, що малюк у воді швидше зростає. Пірнання і затримка дихання стимулює кровообіг мозку, що прискорює розвиток інтелекту, налагоджує сон і апетит, стабілізує вагу. Регулярні заняття допоможуть сформувати правильну і рівну поставу, міцний м'язовий корсет, полегшує роботу серця і серцевий ритм, нормалізує тиск судин і артерій. Розвиває початкову координацію, вчить орієнтуватися в просторі, керувати власним тілом, формування правильного глибокого дихання і зміцнення внутрішніх органів, знімає напругу і стрес. Зміцнює нервові клітини і допомагає при психічних розладах, гармонійно розвиває здібності та навички, вчить грамотно розподіляти час, ставити цілі і досягати результату, розвиває такі якості, як відповідальність і дисциплінованість. Дитині легше соціалізуватися і адаптуватися в нових колективах. Малюк росте сильним і впевненим. Профілактика остеохондрозу, захворювання серця і кісток, інфекційних захворювань.
Чи є мінуси? Як ми бачимо, користь плавання для дітей очевидна, але негативні сторони в цих заняттях теж присутні. Наприклад, не секрет, що воду в басейні обробляють хлором, причому хлор не залишається у воді, а випаровується і затримується в повітрі. При вдиханні потрапляє в легені. Плавання для дітей може стати небезпечним. Дитина може заковтнути воду і захлинутися. Крім того, така вода містить частинки людського волосся і шкіри, різні мікроби і бактерії. Тому вкрай важливо ретельно вибирати басейн, а заняття проводити тільки з професійним тренером. У басейні можна легко підхопити інфекцію і неприємний грибок, тому важливо завжди знаходитися у власному взутті. Плавання для дітей дошкільного віку несе тільки користь. З якого віку починати? Процес звикання до води в класичному розумінні починається з купання у ванні. Потім поступово переходять в басейн, а після у відкриту водойму. Подібний перехід зводить до нуля виникнення страху води. Щоб навчити дитину усвідомленої і правильної техніки плавання, потрібно дочекатися п'яти-шести років. У цьому віці малюк вже розуміє і виконує завдання, здатний сприймати критику, розуміти і виправляти помилки. Для освоєння техніки потрібно не менше дванадцяти занять, але далеко не кожен може займатися плаванням. Що ж робити, якщо дитина боїться води? Цікаво, що малюки рідко бояться води. Як показує практика, серед дітей, хто вперше потрапляє в басейн, тільки два відсотки відчувають страх. Найчастіше дитина не боїться води, а те, що залишається одна, без батьків, або потрапляють в незнайому обстановку з незнайомими людьми. Тому заняття до трьох-чотирьох років краще проводити з батьками. Виконуйте веселі вправи у вигляді гри. Допоможе метод поступової зміни глибини. Починаємо з дитячої ванночки і класичної ванни, потім переходимо в надувний басейн глибиною до тридцяти сантиметрів, а коли малюк почне відчувати себе впевнено, поступово підвищуйте рівень глибини. Тож дякую за увагу, будьте здорові!